У Ніжині усі без винятку пункти незламності забезпечені додатковими джерелами обігріву. Усі реально діючі, розповідає очільник міста. У разі довготривалого відключення світла тут можна не лише зігрітися, а й зарядити мобільні пристрої та випити гарячого чаю. У них передбачені усі зручності, у тому числі і для родин з маленькими дітьми.
У нас на сьогодні працює 5 пунктів незламності, і у нас є на підстраховці близько 12 пунктів підтримки населення. Тобто на випадок блекауту, найгіршої ситуації, вони будуть повномасштабно розгорнуті, тобто всі ці пункти забезпечені генераторами, джерелами зв'язку, альтернативним опаленням і так далі.
Усі пункти незламності в Ніжині працюють цілодобово.
Це, як правило, вони знаходяться на базі тих державних або комунальних установ, де альтернативне опалення, і де навіть у випадку відсутності газу електропостачання завжди буде тепло і буде зв'язок, і електроенергія за рахунок генераторів.
У випадку критичної ситуації у пунктах незламності зможуть розміститися усі жителі ніжинських багатоповерхівок.